Привіт! У цьому відео поговоримо про те, як сьогодні ефективно просуватись у YouTube, як виділятись без банальних прийомів і який контент дійсно приводить клієнтів, а який лише марнує ваш час. Це відеоінструкція про те, як побудувати систему контенту, яка приносить гроші стабільно, незалежно від натхнення чи трендів. А також, якщо у вас немає ні бізнесу, ні соціальних мереж, але є бажання мати монетизований контент без вашого лиця, я також розкажу у цьому відео. Мене звати Олена, і я допомагаю експертам і бізнесам збільшувати продажі через контент. Сама я продюсерка YouTube каналів і запусків, також я консультую міжнародні компанії та відомих підприємців. А ще у мене YouTube-агенція, де ми ведемо канали для клієнтів і ділимось ними монетизацію на їх каналах. За моєю системою, експерт з «Зроби своїми руками» D I Y контент запустив свій онлайн-курс і монетизував свій блог ікс десять. А мій найбільш неочікуваний кейс – буддийський монах, який з нуля набрав мільйон підписників на своєму YouTube і став справжньою зіркою. На моєму навчанні експерти з різних ніш виходять на великі результати. Хтось стартував з нуля, хтось вже мав досвід. Про це поговоримо далі. Чому я це все розповідаю? Щоб ви розуміли, я знаю, як це працює, бо я вже сім років у ютубній сфері, чотири з яких пропрацювала у компанії партнерів Ютуба, де запускалися канали-мільйонники. І це відео варто додивитися до кінця, щоб подивитися на свій бізнес або нереалізовані ідеї для свого бізнесу, або бізнесу вашого клієнта зовсім по-іншому. І наприкінці я покажу, які конкретні кроки ми можемо зробити разом, щоб перетворити впізнаваність у реальні гроші. Але спершу подивимось, як змінилась поведінка споживачів в останні роки. Замість того, щоб гуглити психолог, чи юрист, чи косметолог, ми шукаємо їх у соцмережах. І коли нам когось радять, частіше надсилають не сайт, а Інстаграм або відео на YouTube, щоб подивитися відео і вже мати довіру до, наприклад, психолога, якого ви хочете записатися на сеанс. І що цікаво, чим більше підписників, тим вищу ціну людина може ставити за свої послуги. Не тому, що вона краща, а тому, що в неї просто черга з клієнтів, і вони в неї будуть завжди. Соцмережі стали новою візитівкою. Навіть великі компанії на співбесідах дають перевагу спеціалістам з розвиненими соцмережами. Особливо, якщо ми кажемо про маркетинг або піар. За статистикою, люди проводять у цих ваших інтернетах понад три з половиною години щодня. І той, хто навчився продавати через контент, вже має автоматизовану машину з доходу і клієнтів. По суті, крутий продюсер, який може запустити YouTube-канал, організувати контент під продажі, ця людина – це кнопка гроші для великих компаній і бізнесів. І хоча про YouTube і запуски зараз говорить кожен другий, чомусь стабільно заробляють одиниці. Ось що я чую найчастіше від своїх підписників та клієнтів. Можливо, ви впізнаєте себе. Хтось з них ще навіть не стартував, бо страшно, а раптом не вийде, з чого мені почати, що, якщо буду знімати і ніхто не дивитиметься.
Хтось вже пробував, але перегляди скачуть то сто, то десять тисяч і немає стабільного росту. Хтось набирає перегляди, але підписники не залишаються. Люди дивляться і йдуть, бо контент не зачепив. Або канал і сторінки в соцмережах не оформлені правильно. А є і ті, у кого вже пішов ріст, але як монетизувати далі – це питання. Як залишити клієнтів чи партнерів – абсолютно незрозуміло. Якщо ти зараз на одному з цих етапів, не панікуй, це нормально, це про багатьох. І саме для тебе я записала це відео. Серед сотень помилок новачків і не тільки, я виділила три найкритичніші, які блокують ріст і монетизацію. Помилка номер один – копіювати замість будувати своє. Бачиш, що в когось залітає, і повторюєш. Це дає разовий сплеск, але завтра все падає. Бо немає фундаменту, чіткого позиціонування, конкретної стратегії твого унікального, чому саме тебе мають дивитись. Без цього кожне відео як нова лотерея. Помилка номер два – гнатися за переглядами, а не за прибутком. десять тисяч переглядів – це не мета. Мета – щоб ці перегляди працювали на тебе, приводили підписників, клієнтів, продавали курс, консультацію чи твій продукт. Навіть з двох тисяч переглядів можна заробити, якщо контент побудований правильно. Помилка номер три – чекати натхнення. YouTube – це не про як буде настрій. Це про систему. Контент-план, структура, чіткі ролі. Що знімаємо, для кого і чому саме зараз. І так, у цій системі завжди є місце для творчості, але вона не залежить від твого настрою. І завдяки цьому ти не вигораєш і не зникаєш. Саме тому я навчаю не просто вести контент, а побудувати прибуткову систему, яка працює на тебе щодня, навіть коли ти офлайн. А головне питання не про ідеї і не про тренди, а ось таке. Ви просто хочете погратися в блогера? Чи хочете побудувати системний бізнес, який працює на вас? Якщо ви будуєте бізнес, а не просто граєтесь в блогінг, потрібна контент-система. Така, де є чітка ціль, зрозумілий порядок дій. А коли приходить натхнення чи ідея, ви не починаєте все з нуля, а просто наслаюєте її вже на працюючу систему. Продюсування каналу – це не креатив заради креативу, це технологія. Хочеш, щоб канал приносив не просто перегляди, а ще й підписників, клієнтів, дохід? Тоді забудь про просто знімати, аби було. Контент, який реально працює, тримається на трьох речах: цінність, довіра і увага. Бо просто проявлятись вже не працює. YouTube і інші соцмережі не пробачають порожнього контенту. Ніхто не стане клієнтом тільки тому, що ти прикольно зняв влог або класно жартуєш у шорцах. Можливо, це додасть симпатії, але в голові кожного глядача одне просте запитання: а що я з цього отримую? На YouTube люди підписуються лише з двох причин: емоції або користь. Якщо в твоєму контенті немає ні одного, ні другого, твоя харизма чи камера за тисячу доларів тебе не врятують. До речі, я знімаю це відео на iPhone.
Ти можеш сказати, корисного контенту і так повно. Так, але дев'яносто відсотків людей роблять його взагалі не під глядача. Наприклад, блогер знімає відео «Як правильно оформити канал». Наче корисно, але глядач сидить і думає, та в мене навіть ідеї нема, про що знімати. Мені не оформлення треба, мені треба впевненість і старт. Контент має говорити мовою болю, бажання і контексту аудиторії. І саме тоді він починає продавати. Головне правило експерта – ваш контент має вирішувати реальні болі ваших клієнтів. Ті, які дратують, хвилюють і не дають спокою. І найголовніше – це показувати через ситуації або історії. Навіть якщо я роблю розважальний рілс, я вшиваю туди сенс, який приведе мені потрібну аудиторію. Навіть ролик про мою подорож у Доломіти з чоловіком, наповнений враженнями, був створений на основі реальних запитів моїх учнів. Я говорила їх словами, писала сценарії з думкою про них. Як знайти теми для YouTube, які реально залітають? Не ті, що просто цікаві, а ті, які дають перегляди підписників і клієнтів. Найбільша помилка новачків – це вигадувати теми зі своєї голови. Здається, ми ніби знаємо, чого хоче аудиторія, але це здогадки, а здогадки не працюють. Правда значно простіше. Треба знати, куди дивитися і що слухати. Один з моїх учнів – продюсер YouTube-каналів. До навчання він два роки знімав усе підряд, а канали стояли на місці. Ми з ним зробили просту штуку. Почали збирати живі питання з коментарів, чатів, форм анкет і побачили, на що саме реагує аудиторія, які очікування у аудиторії до каналу. Він зняв десять відео на новий канал тільки на основі цих запитів, без мудрості, без мудрих слів. І результат з цього – плюс вісімнадцять тисяч підписників з десяти відео, заявки в Дірект з питань продюсування на YouTube, перший запуск каналу на стабільні плюс дві тисячі доларів з монетизації, без реклами. Чому це спрацювало? Бо контент був не про нього, а про глядача. Просто він зрозумів дуже просту штуку. Контент, який залітає системно, народжується з перегляду коментарів під популярними відео, аналізу конкурентів, розмов з підписниками і так, розумних запитів у чат джі пі ті, і YouTube пошуку, і YouTube сервісах, які показують, яка ніша зараз найпопулярніша, але дуже мало людей її знімають. Це означає, що якщо знати, як знайти одну таку тему і зняти хоча б одне відео на цю тему, то ви опинятесь в рекомендаціях алгоритму і найбільшої кількості людей, бо ця ніша ще не заповнена, а відео, яке вже ви зняли, може приносити вам гроші ще декілька років, або поки YouTube існує, бо ваше відео подивиться кілька мільйонів людей, і це відео стане вічно зеленим. А найкращі інсайти завжди з живого діалогу, бо саме тоді люди говорять по-справжньому. Я боюсь, що мій канал ніхто не буде дивитись. Мені здається, я не цікавий. Я не хочу знову зробити щось і закинути через тиждень. Саме тут теми, що потрапляють точно в ціль. Який висновок ми можемо з цього всього зробити? Контент, який приводить підписників і клієнтів, це не шоу про вас, це відповідь на конкретне питання Конкретної людини. Якщо глядач не розуміє, чим це відео корисне саме йому, він піде. Навіть якщо у вас суперкамера, топ-заставка, три переходи кожні п'ять секунд. А якщо користь для глядача очевидна, він підписується, залишається з вами і стає вашим фанатом. Бо розуміє, хто ви, чим ви можете допомогти і за що вам платити. І там до монетизації недалеко. Холодна правда про YouTube. Хочеш запускати прибутковий канал, але поки що тебе не дивляться або не підписуються? Тоді треба прийняти один простий факт. Глядач не знає, хто ти. Він просто гортає сторічку, і раптом ти щось розповідаєш, як жити, як їсти, як йому робити вправи, як присідати, а в голові в нього звучить: а чому я маю тебе слухати? Хто ти такий, щоб давати поради? Просто говорити впевнено – не аргумент. На YouTube це працює до першого провалу. Типова помилка усіх новачків. Починати відео зі свого бачення. Це чудово, але це цікаво лише тим, хто вже тебе знає, твоїм друзям, твоїм знайомим. А от новій аудиторії байдуже, бо це не дає їй нічого для себе. І ми дивуємось, чому ніхто не підписується, якщо я все правильно пояснюю. Що насправді викликає довіру? Ти сам, результат свого підходу, твої кейси, які люди вже отримали результат. І головне – це вміти грамотно показати це у відео. Без пафосу, без «я крутий». Просто кейс, приклад, факт, цифра. Найсильніше працюють історії. У мене є відео, які не залітали на мільйони, але під ними були коментарі, типу «Я хочу працювати в твоїй агенції, я хочу продюсувати канали на Ютубі і жити своє найкраще життя». Бо я розповідала через живі історії. Наприклад, як учениця курсу запустила канал у ніші психології і вийшла на монетизацію за три місяці. Як айтішник з провінції зробив шортс, який зібрав шістсот тисяч переглядів. Як мама в декреті отримала першого клієнта просто з відео про свій день. Бо це і є довіра, бо люди бачать себе в цих історіях і розуміють, я теж так можу. А якщо в тебе ще немає кейсів, це не проблема. Глядач купує не ідеальність, а резонанс, емоцію, яку хоче пережити сам. Наприклад, мій наставник зняв відео «Я боюсь знімати себе, але все одно запустив канал без лиця». Це зібрало багато переглядів, бо чесно, бо болить, бо мало хто хоче знімати себе на камеру. Контент, який приносить клієнтів, це завжди сценарій. Жодне відео не починається з «вімкнув камеру і погнали». Все починається з нотаток, структури і гачка. Якщо в тебе ще немає сильних кейсів, використовуй формати, які будують довіру навіть з нуля. Наприклад, перше – розбір чужих прикладів. Як канал з нішою «Будинок у селі» набрав десять тисяч підписників. Чому влог про мій ранок не залітає і що зробити інакше. Друге – демонстрація технік в дії. Як назва відео змінила C T R з двох на сім відсотків, І, наприклад, як правильно зроблений опис дає відео додаткові перегляди з пошуку. Старт зі статистики. Лише двадцять відсотків ютуберів доходять до монетизації в тисячу доларів в місяць. Ось що з цим зробити. Який ми з цього всього можемо зробити висновок? Контент і система, яка продає, це не експертність у вакуумі, це довіра, підкріплена результатами, цифрами і історіями. Тому цінність, довіра і увага дорівнює клієнт. Але навіть найкорисніше відео не працює, якщо його ніхто не додивляється до кінця. Реальність банерного бачення зараз така, що твій глядач між пранками, відео з котиками і блогером, який живе в лісі, це твоя конкуренція за увагу. І твоє завдання не просто вийти в кадр, а втримати глядача від першої секунди і зробити так, щоб він натиснув «Підписатись». Досвід, який ти запам'ятаєш назавжди, це коли ти прокидаєшся, а відео зібрало десять тисяч переглядів. Перша заявка від клієнта, перший дохід в триста доларів, вісімсот доларів, тисячу доларів. І перше повідомлення. Чи ви вільні для ведення мого каналу? Я пам'ятаю, це нереальні емоції, до сих пір це гріє моє серце. Це момент, коли ти розумієш, все, я більше не працюю на когось. Я більше не ремесленник, я бізнесмен, який будує систему контенту для когось, і це приносить результат. І як прийти до цього результату? Щоб вийти на свій дохід за YouTube та побудувати систему, яка приносить гроші, тобі треба обрати формат, як ти почнеш – сам, сама, як експерт або за кадром, як продюсер будеш вести канали. Пройти навчання, щоб зберегти час і не злитися на першому місяці, коли канал буде тільки розкачуватися. Треба виконати практичні завдання, тобто, по суті, вже почати робити свій перший канал на YouTube і отримати фідбек від кураторів, налаштувати свій контент під продукт і отримати перших клієнтів або доходи з відео, якщо обрали шлях монетизації, і робити прибуткову нішу на YouTube. В кінці можна масштабуватися, делегувати, створити команду і вийти на три тисячі доларів плюс. Завдяки цій системі я більше не працюю на когось, я обираю клієнтів, з якими я хочу працювати, можу тижнями жити в іншій країні, і доходи не зупиняються. Я допомогла десяткам експертів, фахівців, початківців вийти на YouTube і заробляти зі своїх онлайн-продуктів. І найважливіше, я бачу, як змінюється життя учасників, як вони вперше виводять гроші з AdSense і надсилають мені скріншоти, як знаходять клієнтів з відео, як вперше відчувають себе незалежними, фінансово незалежними. Тому заповню анкету, яка є в описі відео, на персональну діагностику, щоб зрозуміти, чи підійде саме тобі створення YouTube каналу або продюсування існуючого. До зустрічі на дзвінку.